Доброго дня! Я з України. Вже кінець вересня, майже початок жовтня. В нас дуже прохолодно, такий вітерець прохолодний, але ще досить тепло для того, щоб займатися розмноженням. Я вже показувала вам, як я ділила лаванду і казала, що дуже люблю займатися розмноженням, саме розділенням куста. А сьогодні хочу зайнятися черенкуванням. З'явилась у мене в цьому році ідея, хочу зробити такий, знаєте, череночник. Ну, можна, а вже ж черенкувати і просто в городі, там десь в якомусь куточку. Але я хочу зробити череночник, покажу вам, як його роблю, як, чим його заправляю, щоб дуже гарно прижилися черенки, щоб були поживні речовини для них навесні, коли вони почнуть свою вегетацію. І все буду черенкувати, тобто зроблю череночник, почеренкую все, що хочу. Хочу в цьому році спробувати і троянди почеренкувати. Дивлюсь відео багато, кого черенкують дуже легко, вкорінюються. Мені вже стало цікаво, <laughs> чому досі я не спробувала цей спосіб і не розмножую так троянди. Хочу почеренкувати е, такі е, різнобарвні барба, барбариси в мене є. І також ще хочу спробувати почеренкувати магнолію. Ну, дві гілочки відламаю, я думаю, вона не постраждає ніяк, а може мені, мені й вдасться зробити черенки магнолії, то взагалі буде дуже приємно і дуже гарно, а вже ж я знайду, де посадити її в садочку. І починаю робити свій череночник. Зараз покажу, де я його вирішила розмістити і як він в мене буде виглядати. І ось тут хочу я розмістити свій череночник. Це в мене місце біля теплиці, за теплицею точніше. І таке затишне тут місце. З однієї сторони ось такий бетонний глухий паркан, з іншої сторони теплиця, і з третьої сторони ось така велика вишня. Тобто не буде тут протягів, і тут буде такий затінок влітку, тому що в нас дуже спекотно влітку, і це саме таке важке випробування для черенків, коли в них немає гарних корінців і вони не можуть забезпечити себе ні поживними речовинами, ні вологою. І ось тут він в мене буде знаходитись. Вже ж прийшов помічник допомагати, зараз все переробить мені тут. Так, спочатку буду прибирати ось такий тут бур'янець, перекопаю. І ось такий зробив мені чоловік короб, ну, можна сказати, такий, як невеличка грядочка. Буду я її ставити на землю, заправляти цю землю компостом і мінеральними добривами, і туди буду ставити свої черенки. Ну, буду всі, все показувати. Зараз починаю з того, що прополю і перекопаю місце, де буде в мене знаходитись цей мій череночник. Ось так я скопала грядочку, підготувала, вибрала всі корінці багаторічних сорняків і зараз буду її заправляти для того, щоб вона була досить поживна. Беру відро свого компосту. Розмір грядочки десь Ну, метр двадцять, а тут, ну, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят шириною. І ось так гарно я його розрівняю. Може, потім трішечки ще е, грабельками змішаю з ґрунтом, а можна ось так і руками дуже гарно так перемішаю. І додам сюди також мінеральне добрива. Ну, зараз у мене в наявності є екоплант осінній, який додавала і під гортензії, і під е, лохину. Ну, скрізь додавала, е, тут немає азоту. Я вважаю, що на восени азот не потрібен черенкам, а навесні вже будемо підживлювати з азотом. І я додам на цей розмір десь, ну, дві столові ложки з горкою, ось так. Також просто розсиплю і дуже гарно перемішаю. Скопала дуже, досить глибоко для того, щоб гарно можна було вставляти потім туди черенки. Так, і починаємо з магнолії. Ну, я дуже люблю черенкувати так, щоб залишалась п'яточка. Зараз я розкажу, що це таке. Ну, я думаю, що багато хто знає, але все одно покажу. Ось дивіться, іде гілочка, ось вона. І я хочу черенкувати ось цю, цю маленьку гілочку. Я її не зрізаю секатором, я її просто беру і ось так нахиляю, і так різко раз і відламала. І ось зробилася така п'яточка, бачите? Потім я готую черенок, обрізаю листики внизу, звісно, вони не потрібні. Взагалі черенки, вони всі готуються однаково. Ось тут е, такий, як початок квітнення. Також я його все виламую. Квіточки не потрібні для того, щоб е, дуже гарно вкорінилась і дала взагалі корінці, е, дав цей черенок. Листики для того, щоб не було дуже багато випаровування вологи, але щоб правильно йшов фотосинтез і е, е, з'являлися корінці, я їх ось так обріжу. Ось такий черенок готовий. І зроблю ще один черенок. Зараз так, ще один. Бачите, також з'явилася ось така п'яточка. Для вкорінення на вулиці я не буду використовувати ніякі коренеутворювачі, не корневін, нічого, також виламала. Ось бачите, це починався новий, нова квіточка, і якби в нас було тепло, якби ми десь е, жили в більш теплому регіоні або просто в більш теплій країні, вона б квітла ще всю зиму. І також обрізаю листики. Ось так. Ну і зроблю третій черенок без п'яточки, для того, щоб порівняти. Зараз я його десь понижче візьму, раз його можна просто зрізати.
І ось так. Також навскоси зрізала, листики нижні прибрала. Ще один. Ці вкоротила і квіточку виламала. Все, підготовка така сама. Так, пішли далі з вами. Далі я хочу вкорінити барбариси. Ну, то, теж дуже багато їх вкорінюють і кажуть, що непогано вкорінюються вони. Я навіть не пробувала їх вкорінити, тому зараз будемо з вами разом пробувати. Також буду виламувати ось так з п'яточкою. Бачите? Ось така получилась п'яточка. Це я взяла такий молодий росточок, також приберу всі листики, залишу тільки верхівочку десь там сантиметрів п'ять. Корін... Череночок беру розміром десь, ну, сантиметрів, може, десять-дванадцять. Так, помічник допомагає вже ж. І візьму ще велику гілочку і поріжу її на такі сегменти. Так, ось тут зріжу, ось. І поріжу її десь також у мене тут вийде три-чотири черенки. Ті гілочки, які йдуть в бік, я їх окремо почеренкую, ось так, відламаю з п'яточкою, як вже казала, а цю просто розріжу навпіл. Так. Далі йдемо з вами, ну, ще один барбарис з жовто-красним листячком. Ось тут справа він від мене, також хочу спробувати почеренкувати, ну, але черенки буду брати, як вже вам показала, не буду повторюватись. І ось це кущ гортензії, яку я вам показувала вже не один раз, яка має штамп і яку я хочу в цьому році розсадити. Ось буквально, не знаю, яке відео перше, це чи про черенкування буде, чи про гортензію. Але хочу її розділити, штамп посадити окремо, а кущ посадити окремо. Але тут є, зараз спробую вам показати. Доця, покажи, будь ласка, ближче. Бачите, яка вона внизу? Тобто я хочу її викопати, її і розсадити. Ось цей, ця гілка разом зі штампом піде окремо, а та піде окремо. Я впевнена, що і там, і там гарні корінці. Але ось все це, що є на тій гілці, що зі штамбом, прийдеться обрізати. Тому я її, його обрізаю зараз. Так, зараз. О, ось так.
Ось такі великі в мене будуть пагони, тут ще десь штук п'ять. Верхівочку я обріжу, залишу, буде, буде в нас взимку в домі, в будинку стояти. Вона дуже гарно стоїть, не осипається, можна зробити якісь декоративні елементи для будинку, або просто отак, ось так висушити, вона так буде стояти. Ну, листики прибрати, бо вони ж, а вже ж засохнуть. А е, е, бутони залишаться отак, таким, таким чином е, стояти. І ось ці пагони, які я відрізала, я також буду черенкувати. Так, хотіла відламати, щоб була п'яточка, але не вийшло. Тому буду зрізати. Внизу зрізаю навскоси, ось так. Так, нормально. І залишу десь одне міжвузля. Ось бачите, тут, де повинні бути листочки. Одне, друге і над третім зріжу. Гортензія чим крас, гарно черенкується, ну, сто процентів гарно черенкується великоквіткова. Я думаю, що ця в відкритому ґрунті також повинна гарно почеренкуватися. В ґрунті вже в стаканчику в цьому році спробувала і дуже в мене гарно вийшло. І ось такі черенки буду висаджувати. І ще один залишився. Я ось так приберу, тут він з листиками, пару листочків залишу. Чим вона ще гарно черенкується, почала казати, не доказала, що вона дає корінці не тільки в міжвузлі, а і ось тут по стеблу. Тобто можна заглублювати не тільки потрібно де міжвузля, а і ось цю частину стебла також можна заглибити, і все буде добре, і вона повинна гарно вкорінитися. Так. І тут також роблю. Але потрібно уважно слідкувати за тим, щоб не переплутати, де верх, де низ. Якщо ось така гілочка буде без, е, без листиків, то краще робити верхній зріз навскоси, а нижній просто ось так рівно, і тоді завжди будете пам'ятати, де верх, де низ, щоб потім, коли саджати, було зручно. І тут також рівно роблю одне, друге, третє міжвузля навскоси. Тут рівно. Листик прибираю, два залишаю, і тут також буде два міжвузля. Так, все, йдемо далі. І зараз спробуємо з вами черенкувати троянди. Так, і буду черенкувати ось цю троянду. Так як я черенкую троянди перший раз, то я візьму і такі більш товсті гілочки, і більш тонкі. Зріжу Одну ось таку, це в мене ґрунтопокривна, дуже стійка троянда, не вимерзає, бачите, така яскраво малинового кольору. Ось вже початок, кінець вересня, початок жовтня, вона, подивіться, ну, зовсім не хворіє, все листячко дуже гарно виглядає, хочу її почеренкувати. Так, і ось взяла ось такий досить великий, велике таке стебло і буду черенкувати. Ну, як я зроблю? Я десь взяла завдовжки також сантиметрів п'ятнадцять, може трішечки більше. Так, взяла одне, два, три, чотири міжвузля і ось так буду його черенкувати. Листячко трішки вкорочу. Хоч е, зараз вже і прохолодно на вулиці, але до таких сильних холодів, морозів ще далеко. І я думаю, що можна залишити листячко для того, щоб йшов фотосинтез, і може навіть вона, ну, хоч трішечки вкоріниться до того, як почнуться заморозки. І ось візьму такі більш тоненькі гілочки, також намагатимусь дуже колюче, ні, з п'яточкою без рукавичок не вдасться відламати. Ну, ось такі, зовсім тоненькі. Це гілочки цього року. Ця ось велика товста гілка, основна, яку я зрізала, це минулого. Ну і ось так наріжу також на такі сегменти. І зараз підемо покажу, як я буду їх вкорінювати. Так, і тепер буду встановлювати в свій череночник. Беру окрему паличку, щоб не черенками робити отвір. Так, поставила до першого листика з тих, яких я е, залишала. І дуже гарно навкруги ось так придавила для того, щоб був дуже гарний такий міцний контакт ґрунту з е, череночком. Так, тут продовжу потім ще троянди ставити. Також встановлюю гортензію. Гортензію встановлюю аж до самої верхньої пари листиків, тому що ось звідси також можуть піти корінці. Встановлюю рівненько, ось так, не під нахилом, для того, щоб потім було легко їх, їх викапувати. Бо якщо під нахилом встановити, потім, коли копаєш, можна зрізати зайві корінці зрізати. І також встановлюю магнолію, ось бачите, з такою гарною п'яточкою. Також встановлюю до листика. В ґрунті в мене виходить аж чотири, навіть п'ять пар почечок.
Ну, ось і все. В принципі, далі е, продовжу ставити свої череночки, ще потім покажу, як я їх всі посаджу. І що я потім роблю? Гарно пролью і хочу накрити спанбондом. Поки що накриваю просто спанбондом білим і так і залишаю, поки на вулиці досить тепло. Навкруги спанбонд прижму або землею, або камінцями якісь. Коли буде вже холодно, я ще зверху накрию е, плівкою, і там в мене буде таке сухе укриття. Роблю так, щоб всі череночки були нижче верхівочки ось цієї грядочки, щоб коли спанбонд ляже, точніше, і плівка ляже, щоб вони не, не доторкалися до цієї плівки. Ну, може, ще ось так е, покладу якісь гілочки, палички для того, щоб був простір між спанбондом і череночками. Все, продовжую встановлювати. Ось таким чином я зробила свій череночник, доставляла всі череночки, нарізала ще жовтого барбарису і магнолію. Тут ще залишила місце, я буду обрізати ще далі гортензію, яку буду, від якої буду відділяти штамб. І також ще залишила місце для клематису. Відео про, про те, як я черенкую клематис, я зроблю окремим, тому що хочу показати, як я буду підготовлювати черенки клематиса для того, щоб сюди в череночник поставити, і як я буду підготовлювати черенки, щоб черенкувати і розмножувати вдома. Вдома вже розмножувала, знаю, що розмножується дуже гарно клематис. І ось таким чином знайшла ось такі старі ламелі, які використовуються для ліжка. І ось так накрию ось таким чином. І буде дуже гарно, тепло, буде зберігатися там волога. Трішечки пізніше, або подивлюсь, якщо будуть вони погано тримати спанбонд, може ще зверху покладу якісь камінці або цеглу. Ну і потім восени, як вже і казала, ще зверху накрию плівкою, але таким більшим шматком, для того, щоб повністю, повністю закрити і волога туди не потрапляла. Ось і все. Сподіваюсь, що моє черенкування пройшло дуже гарно, і в наступному році в мене буде дуже багато різноманітних черенків і нових кущиків. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.